Всім привіт! Вітаю вас на каналі Hunter_Zon. Продовжуємо грати в Farming Simulator. Повернувся я сюди, напевно, на цю мапу через скільки? Через місяця три. Я не грав на три, да, десь місяця три. Що тут робить? Хер його знає. Єдине, що знаю, що мені потрібно позаправляти мої комбайни. Вовну перевозити. Ага. Ага, ага, ага. Добро. З цим я розібрався, з тим я розібрався. Що в мене тут? Придбати. Придбати це все не моє, значить. дев'ятнадцяте ще не досадив. І вісімдесят шосте, здається, у мене там була посадка. Да, вісімдесят шосте там пиздець, що до хера садить. Так.
Угу. Так, то це воно, в принципі, не треба зараз. Це що, мій ще один тюковчик, чи що? Мгм. Е, немалий навіс, вигрузка і... Так, це в мене паркінги. Склади. Мені кури. А ну що у нас там по курах, по гною? Так, подаляти трохи. Я давно не заходив, все воно щось таке близьке. Тритикали садим. Угу. Так. І це тільки їдемо. Хорошо. Може, психниця, треба контракти передивитися. Е, так, це доступні, а це... Ті, що в мене взяті. Перша ділянка я посадив, вісімдесят шоста пшениця і дев'ятнадцята тритикали. Хорошо. Ще я хотів глянути, скільки в мене там що по кредиту. Фінанси. Півтора мільйона кредиту. Круть. І два мільйони у мене є. Всякі херні. Що піддони робляться, наче, наче. Щось помаленьку треба буде пройти по виробництвах. Що воно там, як воно? Угу. Здається, треба хоча б один поддон ще докупити з насінням. Чи може і вистачить. Так. Ага. На цю клавішу від нас тут було дев'ятнадцяте поле. Погнали.
Кудись він так їде дивно. Ага, тут майже пусто. Ти стоїш і ти. Добре, тобі ми зараз докупимо насіння. <laughs> Е, я чекаю, не в палетах треба. Насіння купувати потрібно не в палетах, а потрібно купувати насіння в... Ні, ну, точніше в цих. Ні, в палетах якраз. Третій матеріал, де воно? Їжа, ні. Ось це насіння, да? тисяча п'ятдесят літрів. Давай купимо одне. Одну палетку. Окей. А вона заспавнилась у нас аж тут. Оп, оп, оп. І зараз ми її быстренько вантажимо. І на вісімдесят шосте. Так, погнав. Ну, пустимо. Так, поїдеш? Поїдеш. Все. Хорошо. Блін, яєць в мене до хера. Я вже забув, як тут технікою керувати. Йолки-палки. Ай, бахах. Скільки ж тих яєць? Так. Е, матеріал. Яйця. І перезавантаження. Тільки повні. А, я ще й далеко під'їхав. Круть. Угу. Яйця. Ага. І воно того не бачить, да? Персила включена. О, чудово. Ай, блядь, щас. Весело.
Тільки я часу провів і оце не можу розібратися, як їздити. Це жах. Угу. Для розвантаження занято. Так, тепер вовна тільки. Оп. Так, все. Вовну міняємо на усе, вовна, пух. Хай буде собі там той пух. Добре, на дев'ятнадцяте поле прибув. Зараз треба буде ще по виробництву пройтись. Оп. Угу, дев'ятнадцяте поле прибув, відвідати. Блять. Так. Ти стій, ти стій. Тут ще рано косити, ні? тридцять чотири, хорошо, рано. Ти що тут возив соляру, ні? Угу. Соляру ж? Лісоруб. Хорошо, це є деревина. Робить дизель. Хорошо. Добре, тоді йдемо в виробництво. Ага, ага. Силос у нас закінчується, блядь. На диво. Неочікувано. Так, так. Так. Консервний завод моркву робимо, шпинат робимо. Буряк у нас ще є. Морква, буряк, шпинат є. Лісопилка. Деревини мало. Це все забито. Трохи є брусу. Це все воно у нас вимкнене. Дона дистрибуція. Хорошо.
Лісоруб в дві зміни. Хорошо, деревину він херачить. Піддонів тут майже повно. Е, так. Майстерня дошки є. Заряд є, добре. Лісопилка, дошки. А де більше? дві тисячі і дві тисячі. То давай тоді от. Не. Вести складу, продаж, дистрибуція. Обрати. Угу. Дистрибуція включена, дистрибуція включена. тридцять збереження. Брус збереження, довгі доски збереження. Чекайте, перше ж. Ще для тільки у мене солома. Є і тільки солома. Текстильна фабрика. Одяг ми робимо і тканину. Сюди дошки теж додам. Ну нічого, заб'ємо тут дошками та й все. Так, так. Добренько, це підключив, наче все хорошо. Бо щось було. Не запускалось, не показувало. Так, повертаємося сюди. Тканина з коноплі, з бавовни, з льону. Кращий одяг. Дерев'яне взуття, що там потрібно, дошки, тканина. Картон. Силосна вежа, силосна добавка є, трава ще до хрена. Хорошо. Це на вісімдесят шостому. Теж маємо запустити його на. Хорошо, запустили. Чого в мене бітрейт присідає? Це тільки в фермі.
М. М. Ну, ну, відносно йде. Непогано. Відносно. Відносно йде. Непогано. Відносно. А відносно й погано. Схералі. Чотири з половиною, три тисячі. Тисяча. Що за хуйня? О, о. Нічого, стаканився трохи інтернет. Ну що за фігня з цим довбаним бітрейтом? сім, вісім. Має бути тридцять тисяч, блядь. Якого хуя?
Немає. Значить, херіє. Ага, ага. Процеси. Q B S нагружає мережу. Ну, помаленьку росте. Добре, може ще, ще устаканиться. Угу. Хорошо. Так, це все у нас є, це все у нас є. Добре, значить, у нас в пріоритеті заробити зараз грошей. Грошей заробити, щоб віддати трохи кредит. І. О, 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 уже, уже устаканюється. Уже лучше. Так, добре. п'ять тисяч літрів. Ну, відвезу сам. М, Силос я наче теж мав перевезти весь. На тисячу літрів. Бомба. До хрена. Що в нас тут їжі? До хрена, соломи хватає, вода є. Все є. В принципі, нормально. Не, блядь, ну не, не стаканиться вітер. Що за фігня?
О. От тобі стріми в виходні, блядь.